Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi A4 2010 року. Пробіг автомобіля 204 тисячі кілометрів, мотор 2 літра дизель, турбодизель на автоматі. Авто на гарних дисках, 16 радіус. Пробіг у нас офіційний, підтверджений європейським державним техоглядом. Все пробивається. У нас протитуманні фари є. Датчик світла, датчик дощу. Гарний чорний колір, металік, кузов універсал. Є в нас задні парктроніки. Бачимо 2 літра дизель. Гарний світлий тканинний салон. Дуже гарно виглядає. У нас є електрорегулювання дзеркал, склопідйомники. У нас світло автоматичне. У нас фари виставляються, положення фар. Шкіряне мультикермо. Бачимо пробіг автомобіля 204 тисячі. Тут у нас є мультимедіа. Останнє ТО пройшов на 198 тисячах кілометрів, тобто автомобіль повністю обслужений та не потребує вкладень. У нас управління мультимедіа, обдув лобового скла, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, ESP. Тут у нас великий бардачок, сервісна книжка. Тут у нас є така ніша, прикурювач, автомобіля круїз-контроль. Задній ряд сидінь в гарному стані. Місця достатньо. У нас центральний підлокітник для задніх пасажирів. І тут у нас так само є підстаканники для задніх пасажирів.
У нас великий багажник. Тут є докатка, є у нас шторка, розетка 12 вольт. Багажник великий. Для сім'ї хороша машина. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарний автомобіль за хорошу ціну.